Вітаю! Мене звати Євгенія і ви на каналі Єідея. Сьогодні я покажу дві ідеї, у яких буду використовувати мушлі і скельця, привезені з відпочинку, і які роками так і лежали без діла. Якщо мої ідеї припадуть вам до серця, ставте вподобайку цьому відео і обов'язково напишіть мені свої враження у коментарях. А також підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові ролики. Приємного перегляду!